Всім привіт! З вами Ростик. Ви на каналі Ростик, і сьогодні ми знімаємо відео Черепашки Ніндзя Легенди. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми пройшли першу главу на нормалі. Зараз ми будемо продовжувати грати. А ну, ось щось тут пише 6. По-моєму, якісь штучки прийшли нам. Угу, добре. Зараз гроші нам прийшли. О. Частинки піцефейса. Ще щось. Імтагент нам прийшов. Давайте прокачаємо своїх ігроків. А видно, що не можна. Угу. Ага, добре. Ми будемо проходити. А де наш Джасін? Ну, не знаю, може, якісь глюки то. Та нехай. Ми продовжуємо грати. Так. Добре, продовжуємо. Во. Проти нас має бути якийсь бос. Але то вже похоже на як в попередній серії ми проходили. То що, все чи що? І ми далі біжимо. А вот там якийсь павук. Не знаю, хто це. Але на нього используємо суперудар. Леохіл не будемо. Ще один суперудар. Майже не подіяв. Або його суперудар. То не масовий, так видно. І отак. Добре, ми пройшли. Так. Угу. Добре. У нас тепер четвертий левел. Ага, я це все знаю. Так, і що нам випало? Ага, отаке. Гроші. І таке. О. Так. Новий игрок. Напевно. Так, у мене новий игрок. Паукус.
А третій. А чого не можна четвертого? Не знаю. Так, алло. Дальше. Все. Своє діло ми зробили. І будемо продовжувати. Так, а тут у нас що буде? Ага, п'ятий левел на п'ятий. Понятно. О, тут всякі легкі. Давайте пройдемо. Нас тепер п'ятеро, а не троє, як тоді. Давайте масово. Зразу по всім. Карай вдарив. Промазав, планфут промазав. А і не добили того плана фут. Так. Продовжуємо отак. Ми б'ємося до останнього, як ви знаєте. Першу хвилю ми пройшли, бо наступну. Отак. Три. І отак. Ноги давай, лево. Карай своїм ножиком чи що то, якийсь меч. Непонятний. Так, добре. Перша частина вже є на моєму каналі, можете подивитись. А якщо хочете, можете дивитися далі оце відео, яке я зараз знімаю. І отак. Майже добив. Практично добив. Є. Ми пройшли. Угу. Угу. Так, все бачу.
Ого, ану, ану, ану. Тут вже хто? Якісь легкі в нас тут аж Шредер, Север, Бредфорд. Точніше, Кріс Бредфорд. Тут аж хто взагалі буде босом? Що, Бредфорд чи хто? Може, Ксевер. Нема часу вияснювати, треба вбивати. Так, добре, у нас все поки що. Промазали по натритону. А натритон в ответку вдарив. І Джасін. Добре, у нас поки що все. Ось так. Три. Угу. На. Просив піцу, бери піцу з ножем. Чи що ти там меч? Ні, тут так Север. Так, будемо, значить, його вбивати. Бо він найсильніший і може нам якісь перешкоди нанести. Все, мінус. І давайте далі будемо. Продовжуємо. Отак. На. Хай я. Добре. Угу. Добре. Ага, тут якось все так легко. Так, все понял. І дальше бій. Попав Кренг, а той Кренг промазав. А ми далі граємо. Ні, ні, не мінус. Цей втримався і від Джасіна втримався, а від Край вже не втримався.
Давайте першу цього б'ємо. Ось так. Вони вроді, якщо я дивився колись, там вроді вони вміють масову атаку. А оці от вміють хілитись. Угу. Все понятно тут ситуація. Угу. Вони нас б'ють зараз. А оцей похилився. А на цьому. Ей, я не можу інше вбити. А, він поставив даун якийсь. Коротше, якийсь ефект поставив, що я більше нікого не можу бити, крім нього. Був би прикол, якщо б він би поставив, що я взагалі не можу бити. О, ану, ану, а я хочу цього. Не можна. Теж поставив даунт. Це вже нема даунт. І давайте масову атаку. Нехай. Ой-ой, край може здохнути. Але ні. Я тритон вже добив. Добре, у нас все тут. Угу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока. З вами був Ростик.